Як вам погодка? сьоме червня, Німеччина, ен ер ве. Їдемо купляти продукти. Це просто нема слів, холодрига. Ну що, їдемо. Будуть сьогодні такі екстра закупи. Відкрию вам секрет супермасла, яке вживаю вже на протязі двох років. Супер состав. Так що будемо дивитися, що в нас сьогодні в німецькому супермаркеті. На місці. Показую вам, дивіться, яка сумочка спеціальна. Сюди положити колбаску, можна м'яско всяке таке не спортиться, але в таку погоду нічого не спортиться. І їжу завжди з сумкою економлю, бо кожен раз купляти не варіант. Зверніть увагу, Мархау. Тут, типу, якість краща, трошки, може, дорожча, але краще, ніж в Lidl. Так, давайте подивимося, що в нас на вході. На вході в нас завжди якісь фрукти, овочі. Мої улюблені авокадо. Знаєте, як вибирати авокадо? Наприклад, це ще трошки зеленуватий, твердоватий, але завжди дивіться на оцю бубочку. Вона має бути зеленувата, не корич-, не коричнева. Ось. Розкажу вам ще такі, що в нас. Бачите, вже черешні в Німеччині, не знаю, як в Україні. Погоди нема, черешня є. <laughs> Є в нас. Ну, якби є все. Ціни оптимальні. Можемо, можете написати в коментарях, чи вам цікаві ціни, то можемо вам зняти окреме відео, подивимося, прицінимося разом. Апарат для давки соку. Давайте разом надавимо. Просто, все просто. Скільки в нас коштує? Дивіться, маленька бутилочка коштує євро дев'яносто дев'ять, а ця середня я таку люблю, три сорок дев'ять і велика п'ять дев'яносто дев'ять.
Ось у нас давиться сочок. Дуже корисний апельсиновий сік. Ось воно. Це масло, про яке я вам говорила. три дев'яносто дев'ять, президент. Давайте подивимося на нього ближче. Воно трошки з сіллю. Може, не трошки комусь, але якби трошки з сіллю. Але воно настільки смачне. Подивіться, тут состав, дуже класний состав, ну, натуральний реально. Всім рекомендую. Передаю його в Україну своїм родичам. Самі їмо кожний день. Що супер масло. Ось ми в такому відділі молочному. Це звичайний відділ, як у всіх, напевно, супермаркетах і в нас в Україні. Нічого такого особливого. Але деякі продукти можна знайти, і вони реально особливими стають уже тут з часом. Сьогодні ми перед двома днями вихідними знімаємо, бачите, полупусті полочки. Але це мій любимий там Матіас, вам покажу, такий, як в Україні. Ось його можна реально брати. Ось там він такий рожевенький. Це дуже смачний. Але реально люди все розгрібають. Два дня вихідних у Німеччині все буде закрито. І просто ви нічого не купите ніде. Тому треба встигнути все купити. Ось відділ сирочків, м'язка. Щось такий ось супермаркет Німеччини. Хлібобулочні вироби. Як ми бачимо, також напівпусті полички. Із нормального хліба залишився один. Єдиний. Бачите, тут куча білого. Не знаю, як ви, а я їм уже тільки такий хліб. Можна його, до речі, дуже що зручна тут ця машина, я її теж люблю. Обираю завжди тут нарізати трошки товстіше. Просто кладеш сюди хлібчик, закриваєш, нажимаєш кнопочку і шикардос. Хліб більше вдома ми не ріжемо.